За студенту, та, і за столом стояв, так і за столом, так і так я хотів його На час на віки, віків. Святий, Боже, святий після ти безсмертний помилуй нас. Святий, Боже, сядий, тисяти, безсмертний помилуй Святий, Боже, помилуй нас. Обинуй нас! Святий безсмертний помилуй нас. Сини, і Святому Духу, і нині по цих часі, і на віки віки. амінь, присвятає троє, це помили нас, Господи, очисти віки наші, рани, попроси, беззаконня наші, вже ти значи, і в силе наші, і мені твого ради, Господи, помили, Господи, помили, Господи, помилуй, слава, сина, і Святому Духу, і в посих і на віки, віки. амінь. От ще нас. Нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі, і наш насушний дай нам сьогодні прости нам провини наші, і ми прощаємо і нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від плуха. Та свисили, слава Вся і Сине, Святого Духа, нині повсякчас, і на віки, віки, на віку і спаси в Богом, і прийми життя для тебе, Дітою споживають, по моїй душе рабі, подивити, не що тобі полі, слава Сина і Святому Духу, ти звіти, щоб до пекла розбіг, а да не самі душі, рабі твої. Частина і на віки і від діва міди начистає, не непорожне діво, що возить сім'ї бородила, за спасіння Дого. Життя, і відпущен, за виправи не вільної і не вільної, господи помилуй! господи помилуй! господи помилуй. Господь Богу, душі є, та в неправині не почуваю. О, господи помилуй! Господи. Чи ріків за безмертового, хеля і Бога нашого, просимо, оголов, Боже, духе, всякої плоті, та смерть подолав, диявола душі, та світу Твоєму дарував, сам Господу по душі. Полеглих воїнів у пають, тут поховані і всіх борців, що за волю і незалежність України життя своє поклали. Ми чи світлині ці квіточі місці спокою, де не ванні не друге, ні зітхання. всякий гріх, що вчинили вони словом, чи ділом, чи думкою, як благий людини, людний Бог простим, бо немає людини, що жила б не зрішила ти єдини до гріха. Правда твоя, правда вічна, і слово твоє істина, бо ти єси воскресіння, життя і покоєння. Всіх колеги воїнів, бухають, які тут поховані, всіх, кого ми тут сьогодні поминаємо, Христе Боже наш. Ми тобі славу осилаємо з передвічним твоїм Отцем і з пресвятим Благим і животворцем твоїм Духом, нині і повсякчас, і надійним. Ніши, керовими, не трим'яно, словнішими слабині, слаби нескіння, Боговороди, наступи, вороди, за тебе нарешаємо. Слава тобі, Христа, Божа надійна, що слава Тобі, слава Тисина, і святому духми, і по цих часах і на віки, віки, амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Високобиросвячені чи мали Слави. Христос, що воскресить, з мертвих що живими і мертвими володіє істинний Бог наш, молитвими пречистої Своєї Матері, святиславних сихвальних апостолів, преподобний богоносним Отців наших і всіх святих, душі рабівської, що від нас представились, полеглих воїнів, опа, які тут поховані всіх творців. Що заволює незалежність життя своє похвалило, уселя правну оселить. На водня Врагу упокоїть, до праведни приєднає нас, помилує, бо він благий і людинолюбний. У Господи. <sausage solo> <By> <Joshua> <è Petersmaya> <seatedaime> Покованим тут полеглим войнам опа, і борцям, дав мідали своє життя за болі і незалежної України, і за твори виснує па. we hey. thank you Козаки вихова, на тому поголові, коза кіло. Ой, там під кийовом, на траві зеленій ой там лежить козак вже, корони, ой, там під києм, на траві зеленій Жінь кого затяжень, поранений, як прийшла до нього, рідна мати Його, бачиш шири, даєш, жалує його, Як прийшла до нього, рідна мати Його, бачише, далаши, жалує Його. Ж мій сину вже довоювала без правої ручки, без ніжки, ніжі ой, сину ж нужній сину, Вже довоювалася без правої ручки, без ніжки, зостася. Мами ж наші мами, не плаче за нами, не плаще за нами, ми связанами, мами наші мами, не плачете за нами, не плаче за нами, ми святами, бо батько наш бандера, Україна мати, ми за Україну підемо воювати. батько наш бандера, Україна ма. Україну підемо воювати, а ми з москалями та не згоді жили. На самого Петра обі ми вступили, а ми з москалями й не згоді жили, на самого Петра обі ми ступили. Лікали, аж лати гобили, а наші за ними ми били, госкалі тікали, аж блаті убили, а наші за ними постріли били, Бо батько наш бандера, Україна, мати, ми за Україну підемо воювати, батько наш Бандера. Віноти ми за Україну підемо воювати! Слава Україні! Героям слава! Станемо всі до загальної фотографії назад, заступ на сьогоднішній день про схонування наших героїв. Це Антонівці, друзі, це місце, де слава і честь поруч, де пам'ять і звитяга разом. Слава Україні, героям слава! Гордість розпирає за те, що ми таки сильні